Сьогоднішнє семінарське заняття присвячено заходам пожежної безпеки. Найпростішим і найважливішим, на мій погляд, саме тому, що випадки, які сталися дуже давно вже, свідчать про деякі незнання правил, здатні зберегти і здоров'я, і життя людини. Найперше правило пожежної безпеки – це трикутник вогню. Це правило так називається, тому що це основа, на якій будуються всі, всі правила пожежної безпеки. Трикутник вогню визначає три фактори, виключення одного з яких, хоча б одного, процес горіння будь-якого припиняє. Тобто трикутник вогню складається, зрозуміло, що перше – це кисень. Без кисню, обмежуючи доступ кисню, будь-яке горіння припиняється. Наприклад, побутові приклади. Недопалки ми тушимо як? Взуттям. Тобто припиняємо доступ кисню до малесенького джерела вогню. Що найпершим засобом обмеження кисню при невеликому загоранні на початковій стадії, ну, всі, напевно, вже знають, це що може бути у нас? Вогнегасники. Це те, що є за всіма правилами найпершим засобом, не підручним засобом, а те, що є на кожному підприємстві, кожному структурному підрозділі. Вогнегасники. Вони своєю діючою речовиною обмежують і припиняють повністю доступ кисню, що є одне з найпершим заходом тушіння пожежі. Можуть статися такий випадок, коли вогнегасник відсутній. За відсутності вогнегасника підручними засобами, які теж підказку даю, на підприємстві, тобто у приміщеннях, що може бути, якщо немає вогнегасника. Правильно, так, рідини або речовини, наприклад, вода. По воді найважливіше правило те, що вода здатна затушити багато, але за винятком, що нам електричних мереж і електроприладів. Все вірно. Тому перед тим, як гасити або електроприлад, або електромережу, або подовжувачі, розетки, ну будь-що стосується, що підключено до електромережі. Зрозуміло, найперше правило безпеки – це знеструмити. Знеструмити важливо як? Одна людина повинна піти до електрощитка, вимкнути електрощиток і слідкувати, Щоб ніхто, не знаючи про те, що яка стала ситуація десь у іншому приміщенні, раптово, випадково не увімкнув мережу знов. Тому або попередити, або слідкувати за електрощитком, щоб знеструмлена була мережа, де сталася сама подія. Тобто при використанні води лише після знеструмлення і слідкування за електромережею можна використовувати воду при гасінні електромережі. Крім вогнегасника, речовини – це пісок, а також, звісно, у пожежній безпеці є термін кошма. Це дуже щільна, дуже міцна тканина, брезентова зазвичай. Але, звісно, вона не завжди може бути, тому її здатні замінити. Аналогічно, будь-яке товсте, міцне, важке, а ще краще мокре бажане, покривало чи ковдра, чи будь-яка тканина, одяг, якщо він щільний, міцний, і ще бажано, щоб він був мокрий. Замість кошми пожежної можна використовувати тканину. Але одна умова, щоб вона була здатна повністю припинити доступ кисню. Для цього вона повинна бути товстою, міцною, важкою. Для того, щоб <laughs> наше навчання, семінарське заняття не було нудним, дуже простий дослід. Я вважаю, всі на уроках у школі робили досліди різні. Но я маю на увазі досліди на уроках фізики. На уроках фізики так теж можуть бути різні досліди, але сьогодні дослід з обмеженням кисню. Що важливо, чому саме дослід? Одна із, на жаль, найпоширеніших причин пожеж, і не тільки у побуті, і на підприємствах, це порушення правил використання відкритого вогню. Тому відкритий вогонь, якщо використовується, по-перше, міцне надійна основа повинна бути у будь-якого відкритого вогню, щоб воно унеможливлювало або зменшувало до мінімуму можливість опрокинення самого свічки, наприклад, як у мене. По-друге, основа із негорючого матеріалу, кераміка, метал, будь-який матеріал, який не здатний швидко загорітися. І ще бажано, звісно, щоб навколо відкритого вогню посудина або матеріал негорючого матеріалу обмежували простір від горючих матеріалів. Тому діаметр трошки ширше, ніж, наприклад, наше джерело горіння. Обмежується доступ кисню, то горіння припиняється. Ми накриваємо банкою. Бачите, тобто при обмеженні доступу кисню горіння припиняється. Так само, як людина, якщо доводиться тушити одяг на людині, то звісно, що її накрити необхідно повністю. Або, якщо немає можливості, людину можна перекочувати по землі. Правило одне – обмежити доступ кисню. Це що стосується першого фактору – кисень. Друге – це паливо. Звісно, що без палива горіння просто неможливо. Наприклад, недопущення зберігання у приміщеннях, ну, на робочих місцях горючих матеріалів, горючого сміття, наприклад, або відходів виробництва горючих, будь-яких горючих матеріалів. Ну, я сподіваюся, що ніхто з вас, вибачте, там бензин чи горючі матеріали під столом не тримають. Ну, хіба що, може, тільки е, горючі матеріали – це алкогольні напої. Так що будьте обережні, що горючі матеріали рідини зберігати окремо від місць масового перебування людей, окреме приміщення. І третій фактор наш – це джерело запалювання. Звісно, що крім, ну, найпростішого, що приходить на думку, це сірники, наприклад, джерелом запалювання може бути, наприклад, надмірна температура, наприклад, в електромережі. Вона може статися внаслідок короткого замкнення або перевантаження електромережі. Наприклад, якщо електромережа розрахована на одну кількість електроприладів, до неї підключається значно більша кількість або кількість та сама, але навантаження кожного електроприладу значно перевищує можливості цього, цієї електромережі, яка знаходиться у вашому приміщенні, наприклад. Перенагрівання електромережі, прилад або електромережа не знеструмлюється, то, звісно, перегрівання призводить до загоряння. Тому коротке замкнення або перенавантаження. Коротким замкненням, звісно, може бути потрапляння будь-чого на елементи, які проводять електро, електричний струм. Може бути чи вода, чи будь-яка рідина, чи будь-які сторонні предмети, будь-що. В моїй студії «VohonBezpeky» є плейлист, він називається «Вогонь без правил». В ньому наочними прикладами, звісно, що в лабораторії на камеру записані результати порушення правил при користуванні електромережі. Наприклад, на подовжувачі виливається вода Стирається ганчіркою зверху, але всередині залишилась. Під'єднується до електромережі цей подовжувач, і камера у повільному відеозаписі покаже, що трапляється. Ну, тому за електромережею слідкуємо постійно. Якщо доводиться використовувати вогнегасник при тушінні електромережі, обов'язковою умовою є відстань один метр. один метр – це приблизно ширина плечей, а також витягнута рука одна, ну, приблизно. Тобто на один метр від електромережі, електроприлада треба відійти, і тільки після цього використовуємо вогнегасник. Один метр, щонайменше. Ну і, звісно, водою тушимо тільки після знеструмлення. Так само, як і вже ми казали, вода не товаришує з електромережею, так само умовою безпеки є використання всього сухого, якщо вам доводиться рятувати людину, яка потрап... перебуває під дією електричного струму. Тобто ваші руки, взуття, поверхня, по якій вам треба підійти до людини, повинні бути сухою. Наприклад, руку хоча б одну можна замотати одягом, сухим, сухим одягом. Руку чому кажу одну? Тому що якщо ви рятуєте людину, хоча б вона у вас закриті обидві руки, але це збільшує шанси на те, що електрострум пройде по колу і вас може уразити. Тому лише однією рукою, однією, яка захищена сухим поверхнею, будь-чим сухим. На ногах одяг, точніше взуття повинно бути теж сухим і таким, що не проводить електричний струм, шкіряне або резинове взуття. І на поверхні, по якій ви пересуваєтесь, теж повинно бути сухе покриття. Наприклад, суха дошка чи декілька, чи цеглини, будь-який негорючий матеріал, але він повинен бути сухим. Або якщо немає можливості підійти до людини, можна взяти в руки суху як палицю, деревина не пропускає електричний струм. Тому сухий предмет, палицю, і при, за допомогою палиці вже відкинути цей дріт, який впав, наприклад, на людину. Тобто обов'язкова умова, все повинно бути сухим. Ну і однією, однією рукою. Ну, таким чином ми розібрали з вами три фактори, виключивши хоча б один з яких, процес горіння припиниться.